Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць грудень, і це будуть стрільці. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, а потім обов'язково подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. Для вас буде вдалий місяць. Закрийте якийсь проєкт, який вже давно ви почали. За нього ви отримаєте великий успіх. Для тих, хто йде на кар'єрне зростання, ви отримаєте в грудні. Ще вас чекають на роботі великі переміни. Ці переміни будуть стосуватися вашого кар'єрного зростання. Вас можуть перевести в нове місце, там, де ви будете керувати. Для тих, хто не йде на кар'єрне зростання, у вас на роботі будуть великі переміни. Ці переміни будуть для вас дуже вдалими. Конфліктних ситуацій на роботі у вас не намічаються. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу. Це стосується більш закордоння. Це буде для вас вдале. І це є вдалим рішенням поїхати за кордон, і ви отримуєте ту роботу, яка вам буде подобатися. Для тих, хто залишається в Україні, ця буде робота стосуватися командировок, но та ж сама ця буде робота для вас вдалою. Відносини для тих, хто в бракі, і для тих, хто шукає свої відносини. Для тих, хто в бракі. В бракі у вас є зрада. З этого і починаю. Вона вже длиться давно. Не один, не два місяця, а більше. Із-за цього у вас і є конфлікти, ви не можете ніяк вирішити це питання. Будьте обережними, тому що вас постійно заводять в ілюзію, постійно вам обманують. Но на самом деле вам були сни, і вони були правдиві. Ви відчували все як наяву, і вам треба зробити аналізи, ви знайдете тоді рішення для себе. Для тих, хто в пошуках відносин, ви не знайдете ці відносини.
Невдалий місяць для пошуку відносин. Зустрічі будуть, але вони будуть для вас невдалими. Здоров'я. Зі здоров'ям у вас є проблеми. Це більш стосується або у вас хворі нирки, і вони вас постійно безпокоять. На це обратите внимание. Самолікування, воно вам не допоможе, вам потрібно звернутися за допомогою. Ще можуть бути невеликі порези, з цим теж будьте обережні. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.